Колеги-інвестори, у мене є до вас болюче питання. Як би ви оцінили важливість інвестиційної освіти для вас та для українців в цілому? Бо якщо ви вважаєте, що цю галузь точно варто розвивати, це звернення прямісінько до вас. Справа в тому, що цього року наш канал УкрІнвестКлуб номінант премії Fin Blogger Awards. І ми претендуємо на звання найкращого YouTube каналу про інвестиції. Наша команда вже шість років працює на вас, на вашу освіту та надивленість. Все це, щоб робити інвестиції в Україні простішими, прозорішими, стратегічнішими, зрозумілішими, але головне – прибутковішими. І якщо ви вважаєте, що ми це робимо добре, контент для вас цікавий і корисний, можете нам віддячити. Для цього всього лише потрібно перейти на сайт премії та проголосувати за нас. А ми, в свою чергу, будемо створювати ще більше і ще більш якісний інвестиційний контент для вас. Посиланнячко ви, як завжди, знайдете в описі відео. А ще із цікавого, мене висунули на позаконкурсну роль. Це номінація «Головний мультиінвестор в Україні», що навіть трохи заслужено з огляду на мої більше п'ятдесяти різнопланових угод в портфелі. Тут рішення буде за журі, але ви можете висловити свою підтримку в коментарях. Не знаю, чи це якось вплине на їх голоса, але точно на мою мотивацію. Без сил та натхнення контент записується не дуже. Тож дякуємо вам вже за те, що ви нас дивитесь. Дякуємо заздалегідь за те, що проголосуєте. Але головне за те, що допомагаєте стати країною успішних інвесторів. І, звісно, до зустрічі в нових інвест-оглядах УкрІнвестКлубу. Чао-чао!